Дуже важливо, кого ти слухаєш. Якщо ти слухаєш е, людей, які сьогодні є безплідні, тобто вони не мають результату в житті, то наше життя буде подібним. Коли ми слухаємо людей, в яких є благословення, результат в житті, тобто які помазані Духом Святим, а не Духом цього світу, то тоді і в нашому житті буде плід і результат, коли ми з'єднуємося з такими людьми, коли ми стаємо однодушними, однодумними. В моєму житті є такі люди, це є Станіслав Юлій Салтаненко, це є люди, які в всіх сферах життя мають благословення і результат, і це показує, що Господь наповняє їхнє життя. І щоб Бог наповняв наше життя, нам потрібно його пізнавати і готувати дорогу серця свого, тому що Ісус, Він казав, що насіння Слова Божого, якщо попадає в добру землю, воно приносить плід в тридцять, шістдесят і сто. І щоб наше серце було приготовлене, нам потрібна жива Божа церква, в якій є люди Божі, як приклад, які мають помазання Боже і які мають в всіх сферах життя благословення, щоб вчитися від таких. Тому, любі, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви Живого Бога. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб більше дізнатися про події, які чекають на нас в майбутньому. Амінь.